Фінський млинець – це чарівна паличка, тому що він вас може виручити коли завгодно. І на сніданок, і на обід, і на вечерю, і навіть на святковий стіл. Його можна робити як солодким, так і соленим, на будь-який смак. Отже, не будемо зволікати, погнали готувати основні інгредієнти. Як завжди, це гарний настрій та любов, решту напишу в описі. І так, молоко. Молоко має бути тепле. Градусник, в принципі, не обов'язково, просто я вам показую п'ятдесят градусів мого молока. Ви можете просто підігріти так, щоб, ну, ви були впевнені, що як ви зараз додасте яйця, вони не зваряться. За яйцями додаємо цукор, сіль та розтоплене вершкове масло. Все це нам зараз потрібно перемішати до об'єднання. Я роблю це міксером на невеликих обертах. Ви можете робити це міксером так, як я, щоб було швидше, а можете робити це звичайною мішалкою. Саме головне, якщо ви робите міксером, робимо це на невеликих обертах, для того, щоб ми не взбивали, а просто перемішували. Далі додаємо борошно і все це гарно ретельно перемішуємо, щоб ніде не було ніяких грудочок. І ось таке доволі рідке тісто в нас виходить, щоб вас не лякало, що воно таке рідке. Такий млинець випікають на деко, яке я вже попередньо застелила пергаментом. Пергамент тут обов'язковий. Якщо у вас немає пергамента, ви можете застелити звичайну плівку для випікання, це теж піде, але застелити обов'язково потрібно. Обережно помішуючи, тісто виливаємо на деко. Знову ж таки, ось ви бачите, наскільки воно рідке. Воно саме розходиться, не потрібно з ним нічого робити, крім того, що якщо по ньому пішли бульбашки, ви обов'язково їх лопаєте, вони нам не потрібні. Полопали бульбашки і тепер відправляємо деко в попередньо розігріту духовку на сто вісімдесят градусів. Електродуховка, режим конвекція або верх-низ, газова духовка, звісно, тільки низ. Орієнтовний час випічки п'ятнадцять-двадцять хвилин, але знову ж таки потрібно стежити, тому що у кожного різна духовка. І поки він там буде собі випікатись, ми приймаємось за начинку. Начинка у вас може бути будь-яка, яка вам смакує. Це тісто підходить як для солодкої, так і для соленої. Нічого змінювати тут не потрібно. Я відварила куряче філе, морквою обсмажила на пательні з цибулькою, все це перебила в блендері і додаю, в мене ще був крем-сир. Але знову ж таки, я не говорю, що ви можете робити саме так. От цей млинець буде смакувати з будь-якою вашою улюбленою начинкою. Якщо ви любите млинці з сиром, ви можете робити з сиром. Якщо ви любите з капустою, ви можете робити з капустою. От з чим ви любите, з тим і робіть. В цьому відео я хочу вам показати навіть більше не наповнення, а сам цей млинець. І розказати вам, наскільки він смачний. Він смачний навіть з варенням. От знаєте, я дуже часто чую, от не їдять варення, будуть їсти, якщо правильно подавати. От візьміть, зробіть цей млинець і змастіть його варенням, яке у вас там десь залежалося в погрібі, дістаньте його, змастіть, скрутіть, і це буде неймовірно смачно.
А потім ще побачите, що в кінці зими варення не вистачить. І ось ви тільки гляньте на цього красунчика. Тоненький, гарненький, але надувся, наче пан. Та нічого, ми зробимо пару прокольчиків і все це зійде, він буде рівненький, гарненький. Від пергамента відходить дуже добре, але якщо пергамента десь не вистачає, може трішки пристати, нічого страшного, це все ножиком, звичайно, підправляється. Після дбайливих проколів млинець має охолонути. Гарячим, звісно, ми його наповнювати не будемо. Ось тут покажу цей момент, ножиком пройшла, і ось бачите, де він у мене пристав, але знову ж таки нічого страшного. Збільшувати пергамент я, в принципі, ну, не вважаю за потрібним. На стіл млинець перекладаю прямо з пергаментом і перевертаю його. Це в нас якби сторона, як то кажуть, у нас в селі до людей, а від людей у нас буде та сторона, на якій він пікся. Дуже часто виникають ось такі карманчики, це абсолютно нормально, за це не переживайте. Крутити його можна як по більшій стороні, так і по меншій. Але я буду, у мене деко тридцять на сорок, я буду по цій стороні що сорок сантиметрів. І починаємо змащувати. Знову ж таки, моя начинка – це куряче філе, яке я відварила і перебила його з засмажкою, яку я зробила з моркви та цибулі. Рецепт в описі я напишу, але знову ж таки це не обов'язково. А, ще я додала крем-сир. Ну і теж це знову ж таки не обов'язково. Обов'язковим в даному випадку я вважаю тільки те, що начинки має бути достатньо, щоб він такий був не маленький, гарний. Я люблю, щоб її було багато. В мене тут в цілому десь плюс-мінус вісімсот грамів, але орієнтуйтесь на те, щоб її було там, якщо це якась м'ясна, капустяна начинка, десь п'ятсот-вісімсот грамів має бути. Ну, а якщо це варення, то, звісно, тут уже потрібно дивитися по його густоті. Якщо воно сильно густе, можна дати більше. Якщо воно рідке, звісно, менше, так, щоб потім, коли буде розріз, воно не витікало. І після змащування починаємо його скручувати, трішки притискаємо, скручуємо далі. І ще хотіла сказати, що дуже мені подобається цей рулет з червоною рибою. Можна от з крем-сиром та червоною рибою, можна навіть з майонезом. Ну, мені більше з крем-сиром або просто з сиром подобається. І це неймовірно смачно. Здається, я вже в цьому відео два рази сказала неймовірно смачно. Після того, як закрутили, закручуєте в пергамент і відправляєте його десь, ну, в холодильник на стабілізацію. Він має стабілізуватися. Взагалі хоча б пару годин, але я сьогодні не витерпіла пару годин, буквально він в мене <laughs> хвилин двадцять постояв, і я вже починаю з вами дегустувати. З важливого про стабілізацію скажу, що відправляємо його так, щоб він лежав у вас швом донизу.
Ну, а тепер момент істини. Відкриваємо цього красунчика. Це він у мене перевернутий, що у мене збоком, тобто його можна подавати якось так, так і з іншої сторони, як вам подобається. От яка сторона ви вважаєте красивіша, такою і подавайте. Я дуже люблю цей млинець, він мені схожий на наші млинці, незважаючи на те, що він, ну, от тісто десь, ну не десь, а значно так товстіше, ніж наші звичайні млинці, але він дуже-дуже смачний. Це варто приготувати, бо перше це смачно, а друге це швидко готується. Єдиний мінус цього рулету, що його можна влупити буквально на раз-два. Із солених начинок мої улюблені це з м'ясом, з рибою роблю обов'язково, як свято. Свята немає без рулета з рибою. Ще дуже люблю з лівером. І солодкі мені подобаються обов'язково з варенням. Хто закривав от варення в цьому році повидло, скільки ми всього закривали, обов'язково спробуйте, особливо з смородиновим варенням, це просто щось неймовірне. І ще мені подобається з кисломолочним сиром, такі солоденькі, смачненькі. У мене на відео ще не зовсім стабілізувалася начинка, все-таки потрібно потримати його в холоді. І ще хочу зауважити те, що його можна розігрівати як звичайний млинець. Я всім вам дякую за перегляди та вподобайки. Будьте здорові, живіть у мирі, всіх обіймаю і до наступних відео. Ну і звісно на коня, бо навіть в самій поганій хаті без коня не відпускають. Коли мені дали цей рецепт, я думала, що це фігня, чесне слово. Але кожній страві потрібно дати шанс. Буває так, що думаєш одне, а виходить абсолютно інше. Тому обов'язково дайте шанс цьому млинцю, і він вас вразить. Я пішла готувати нове відео, а ви печіть млинець, тому що це смачно.